Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Фрагменти ще двох тіл знайшли у Харкові в центрі міста на місці російського удару. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Рятувально-пошукові роботи тривають. Під руїнами можуть бути ще троє людей. Станом на зараз відомо про 4 загиблих і 27 поранених. Над ліквідацією наслідків працюють понад 300 комунальників, волонтерів, задіяні верхолази, кінологи. Роботи не припиняють навіть вночі. Останні подробиці від Тетяни Доцяк.
2 січня для харків'янина Антона Лещенка – другий день народження. В оселі руїни, балкон розтрощило, сам дивом вцілів. Вибухи пролунали просто під вікнами.
Слышал первый взрыв, сразу проснулся, вылетела дверь, я видел, как дверь вылетела. Вон там я был, на кровати, получается. Взрывная волна прошла вот эту вот стену, вырвала тут кусок даже вот этой железяки, все тут пораскидывала. Вот эта вот стена и шкаф меня спасли, получается. Повылетали после второго взрыва дверцы шкафа.
Антон показує котлован і руїни, що лишилися від будинку навпроти. Раніше орендував там квартиру. 3 місяці тому з'їхав. І туди заселилася мама з трирічним хлопчиком, чиї тіла рятувальники знайшли в руїнах в першу добу пошуків. Анастасія з Максимом родом з Кривого Рогу. Жили після вторгнення у Польщі, але повернулися і оселилися в Харкові.
Це під'їзд п'ятиповерхового будинку. Значить, там віднайшли дитину і жінку. За нашою інформацією, там більше людей не мало би бути. Однак все одно, звичайно, ще там будемо перевіряти. Далі частина офісного центру, яка зруйнована повністю. За нашою інформацією, ось якраз там могли перебувати ці п'ятеро людей.
ДСНСівці не припиняють рятувально-пошукову операцію навіть вночі. Працюють верхолази, інженери, кінологи, спецтехніка. Роботи дуже багато. Пошкоджено житлові будинки, лікарня, магазини, офіси.
Складність працювати, ви бачите, по-перше, погодні умови, ви бачите, що котлован на місці вибуху він наповнюється водою. І по локаціям навколо, да, по зруйнованим домам, по житловим, це обрушені конструкції, безопорний простір, в якому зараз працюють наші верхолази.
Пошкоджено понад 30 житлових будинків. Більшість вже з теплом, водою й електрикою. 6 багатоповерхівок перевірятимуть експерти, чи можливо їх відновити. Тим, кому ніде жити, пропонують гуртожитки. Над ліквідацією наслідків працює понад 300 людей. Комунальники, екстрені служби, волонтери закривають вікна, розбирають завали. В лікарні надають допомогу постраждалим. З 12 госпіталізованих на стаціонарі лишається п'ятеро.
Одна із них жінка найважча, вона перебуває зараз в реанімації, її стан стабільний, вона дихає самостійно, в неї тяжка була скелетна Травма, вона вчора була прооперована, все в порядку, отримує все необхідне лікування, спостереження. І я думаю, що з понеділка вона також буде переведена вже в палату загального перебування.
Решта постраждалих у задовільному стані і скоро можуть бути виписані. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.